Сьогодні, дорогі браття і сестри, переживаємо першу п'ятницю місяця. І кожної першої п'ятниці місяця збираємося до престолу Найсвятішого Ісусового Серця, щоб винагородити Ісусовому Серцю за всі ці зневаги, які Серце Христове зазнає від нас і від інших, за нашу холодність, байдужість, легковажність, за досить учинити тому Божому серцю за всі ці непошанування, що належить Божому маєстату. В наших різних возвеличеннях одна із них голосить: Серце Христове – криниця Божих ласк. А можна сказати, що Серце Христове є скарбом Божих благодатей. Порівняння надзвичайно глибоке. Що таке криниця? Знаємо, скільки не раз треба прикласти труду тим людям, які копають студню. Бо на тому шляху часто бувають і каміння, інші ґрунти, а які не дають тій чисті води наповнити студню. Тобто ті, які працюють, вони прикладають дуже важку працю, всі свої зусилля, а навіть деколи мусять копати в іншому місці. Часто є такий вислів: вода висохла, вода щезла в студні. А що має це порівняння до духовного життя? Прийти до того джерела, з якого б'є та вода, це не є легко.
Бо завжди маємо різні перешкоди. Завжди маємо той несприятливий ґрунт. Завжди є оте каміння, яке є перешкодою до тої чистої води, до того джерела. І над тим треба важко працювати. Треба прикладати всі зусилля, всі труди в поті чола. І тільки тоді та важка праця, виснажлива праця, вона дає певні плоди. І тому є так важливо усвідомити собі, що тільки почитати Ісусове серце на образочку, на медалику, це є замало. Бо справжнє почитання Ісусового серця вчиться від мене, бо я тихий, лагідний і покірного серця. Правдиве почитання Ісусового серця – це є ота камінь чи мада, як кажуть в народі, яка не може, є на перешкоді з'єднання мого серця із серцем Ісусовим. І тому ті перешкоди є різні. В кожного з них вони є свої. Тут на словах все чудово. Я люблю серце Христове, я почитаю, воно для мене дороге. Я критикую, коли я піду до іншої церкви, а там нема образу чи фігури серця Христового. Це мене разить, це мені несприятливо. І на тому набожність до серця Христового закінчується. Тобто тільки зовнішня видима форма. Але того є замало. Культ Ісусового серця, перша п'ятниця місяця, винагороджуючи святе причастя, це є праця над своїм серцем, над своєю душею. Вчіться від мене, бо я тихий, лагідний і спокійного серця.
І оця праця вимагає дуже багато зусиль. Це є праця деколи не на один рік, а навіть не на десятки років, а на ціле життя. Коли я усвідомлю, ким я є, коли я можу впізнати свої вади, гріховні вади, і коли я хочу їх викорінювати, коли я хочу стати іншим, тоді багато є перешкод в цій праці. І багато людина не доходить до завершення тої праці. Вона опускає руки, вона стає безсильною, вона не вірить, що вона може бути іншою, що вона може подолати ті вади, стати кращою. І тому Церква Свята дає те набоженство, і навіть тих 9 місяців. Часто ми є тільки матеріально прив'язані до великої обітниці. Я щось хочу випросити в серця Пана Бога. Щось мені там бракує, роботи, всі спокою, миру в сім'ї і так далі. Навернення моїх рідних, це є добре. Але ти не зможеш навернути їх, якщо ти сама не навернулася. Ти не зможеш їх навернути, навіть що тебе все життя без перестанку сповідалося в першій п'ятниці місяця. Тому що Бог, якщо ти хочеш навернути когось, ти сама маєш навернутися до джерела, яким є серце Христове. Ти насамперед сама мусиш, твоє серце мусить стати на взір того Ісусового серця. Лагідність і покора, співчуття і милосердя, любов і прощення, доброзичливість і милосердя. То є ті чесноти, які мають впустити коріння у нашому серці. І тільки тоді, коли ти усвідомиш це, ти можеш тоді просити отак, в мене є багато проблем, серце Христове, допоможи мені. Але якщо ми того не бачимо, якщо ми бачимо тільки оті проблеми чиїсь, і відбуваємо ревно, ніби ревно відбуваємо перші п'ятниці місяця, але нічого в нашому житті не міняється. Ми навіть не застановляємося на тому і не хочемо довбати оте каміння, А то не раз копати криницю, і той, який там сидить, в тій глибині, в тій темряві, він може викопати два відра, колоти те каміння, може за цілий день, бо така є тверда опока. І так є те наше серце. Не раз воно є таке тверде, не раз воно не підлягає, щоб його обробити. І в таких випадках ми знеохочуємося і кажемо, то не вартує. Нема сенсу над тим працювати. То вже все пропало. І тому, щоб іншим допомагати, щоб для інших випросити певні ласки, ми маємо насамперед самі навернутися, самі усвідомити той гріховний стан, в якому ми живемо, побачити той стан нашої душі, побачити, зрозуміти, усвідомити ті всі вади, занедбання, упущення, і що я маю стати кращим. Тому Серце Христове, допоможи нам змінитися, допоможи нам стати кращими, допоможи нам і дай нам сили витривалості праці над собою, над своїми вадами, над своїми гріховними, не раз тяжкими тими різними ситуаціями, які є. Бо тільки праця над собою, вона принесе обильні плоди в нашу спільноту, в твою сім'ю, до твоїх родин, там, де ти живеш, де ти працюєш. Ти зміниш світ в своєму оточенні. Але все треба починати з себе. Все треба починати з себе. Ти зміниш світ. Світ буде інший, якщо ти сама станеш іншою. Якщо ти сама почуєш ті слова і будеш їх реалізовувати в своєму житті. Я тихий і покірного серця.
І коли я побачу моє серце, яке воно є бундюче, яке воно є вразливе, яке воно є крикливе, плаксиве, вперте, горде, зарозуміле, яке воно готове всіх критикувати, але в свою сторону ніколи не сприймає критики, бо вважає себе ідеальним, святим, на то поступу не буде жодного. Жодного. І навпаки, коли я буду просити, і завжди даєте місячні відправи, прийшов місяць. От над чим ви працювали, запитайте себе. Вчора свята година, нині перша п'ятниця, місяць часу, ви над чимось працювали? От я поставила перед собою мету. Кожен зі свого характеру, свого лінивства, своєї людської натури, грішної людської натури. От місяць прийшов. Над чим ти працювала той місяць? Я не маю городу, що ти ходила кабачки рвати, огірки рвати. Ні. Їсти варити. Але маю на увазі, над чим ти працювала духовно, над своїми оспалістю, щоб якусь здобути чесноту. Є щось таке в твоєму житті? Ти працювала над своїм язиком. Ти працювала того місяця над своїм лінивством. Ти працювала того місяця над своєю впертістю. Ти того місяця працювала, щоб не марнувати час, а більше помолитися за біженців, за волонтерів, за військо. Чи вдалося тобі? Оце є гарна практика, коли ми практикуємо з місяця до місяця. Ось цього місяця я працювала над такою-то моєю вадою. Я старалася, я контролювала, я навіть, може, записувала. А як то не має таке від місяця до місяця, від року до року, ну то що то є? То є нічого. То треба навчитися провадити те духовне життя. То треба навчитися працювати над собою, не тільки всіх вчити. Ви не так робите, ви не так поклали, ви не так одягнулися, ви не так перехрестилися, ви не так стали, ви не в тому місці поклали.
А ти, яка ідеальна? Доки ми не навчимося працювати над собою, викорінювати вади. Скільки я звертала увагу чоловікові чи чоловік жінці, але я сама не хотіла себе побачити. І багато таких тих життєвих. Якщо б ми просили Бога тої ласки, якщо б ми направду вчилися в тої школи Ісусового серця, ну то був би духовний поступ дуже великий. Дуже великий. Але якщо ми тільки відбуваємо, ну десь так зі звички, ну так кажемо, що треба йти в першу п'ятницю і так далі, але не працюємо, не боремося, не контролюємо, а то плоди є дуже мізерні. Дуже мізерні. То просім те Серце Христове, щоб воно додало нам сили, витривалості, мужності, щоб ми дійсно почали працю над собою, щоб ми не відкладали на другий місяць, на понеділок, вівторок, середу, п'ятницю, і так по колейці то йде, але щоб ми сказали, ось того місяця Серце Христове, я приступила до сповіді, до святого причастя, і я хочу працювати от над тою найбільшою моєю вадою, яка є в моїй, наприклад, сім'ї, чи на робочому місці, чи у відношенню між мною а зятем моїм, чи невісткою. Постійно у нас скандали, постійно у нас непорозуміння. А може я маю якийсь інший підхід взяти? Може я маю вибрати якусь іншу тактику? Бо з дня на день те саме повторюється. Ну, напевно, треба. Чи моє відношення до дітей? Може, мені треба переглянути? Бо вони вже привикли до крику, до шуму. Вони йдуть додому і знають, що мама їх буде сварити, і вони навіть кажуть колегам своїм, коліжанкам, з якими гуляли, я зараз получу від мами чи від тата. Вони то свідомі то. І вони то прийняли. Для них то нічого нового немає, вони звикли. А може тобі у вихованні дітей якусь іншу треба шукати тактику, якийсь інший шукати підхід. Може взяти направду перечитати якусь добру книжку про виховання дітей.
Життя святих, а не тільки те саме, те саме, те саме, те саме і те саме, і воно не приносить і так все життя. Тому просімо Ісусового серця, щоб серце Христове нам підказало, щоб серце Христове нам допомогло розібратися в собі. І якщо ми розберемося в собі, напевно, і життя зміниться навколо нас. Амінь.